Бабель, конечно. Бабель?
Так.
Бабель, Ісаак.
Бабель.
Сади Бабеля є.
Ну, чула, улица називається Бабеля.
Науковець Бабель.
Як це не знати, хто такий Бабель?
Одеське життя запитала в одеситів та гостей міста, чи чули вони, хто такий Бабель. Та зробила це на вулиці Ришельєвській біля будинку Бабеля та його пам'ятника.
Я только ресторан Бабеля знаю.
Бебель, Бабель, Бобель.
Не чули?
Не чули. Перший раз чую, хто такий.
Не знаю, чесно.
І не чули ніколи?
Чесно, я не з Одеси, я не знаю.
Нет.
Да, моряк какой-то был.
Чув, але я не знаю, я не вдавався в подробиці.
А, ну, знаєш, що це з Одесою зв'язано, що це якийсь письменник одеський, чисто, да. І тут його пам'ятник. Це, ну, кафе, ресторан.
Знаю, що є дом Бабеля, але хто він такий, я не знаю, чесно.
Бабель, це ж його будиночок.
Бабеля слышал? Ну вот это его дом, наверное. Бабеля, нет?
Бабель? О боже, щось знакоме, подождите. Писатель?
Писатель, девочки, писатель.
Конечно, много его читала.
Бабель – это одессит, бывший писатель.
Известный писатель периода довоенных лет.
Ну, он жил в Одессе, жил, творил, писал.
Ну, писатель, одесский писатель.
Вон он сидит.
Вот памятник напротив моих окон.
А які твори Бабеля читали одесити та гості нашого міста?
Ну, звичайно, одеські розповіді, одеські розкази.
Не пам'ятаю, чесне слово.
На жаль, саме цього письменника я погано творчість знаю.
Нет, вы знаете, я мало знакома с его историей, его жизни. Очень мало знакома.
Я тільки що переїхала в Одесу, тому я думаю, що я ще можу це наверстати.
Одесские рассказы его почитайте. Очень интересные. А. Рассказывает о жизни одесситов.
Обязательно почитаю. Спасибо вам большое.
Як одесити та гості міста відносяться до переносу пам'ятника Бабелю та перейменуванню вулиці на його честь?
Я ставлюсь до перейменувань нейтрально, тому що е, все одно люди будуть казати так само постійно свої е, назви, які були, і щоб вони почали називати якісь нові вулиці, я маю на увазі нові назви. Тобто топоніми в даному випадку будуть е, нові лише через декілька поколінь.
В Одесі не потрібно нічого нікуди переносити. Одеса – це унікальне місто, яке зі своєю історією.
На мою думку, корінні жителі Одещини, вони мають самі вирішувати, наприклад, на його перенесення.
Нет, она должна быть на месте.
Бо людина, яка щось зуміла зробити, робила, і треба пам'ятати, і
З повагою відноситись.
Я проти знесення всіх пам'яток, якщо ця людина народилася в цьому місті і щось зробила для цього місця, е, міста, то я проти, щоб зносили цю культурну пам'ятку.
Ну, якщо до музейного, то тоді окей. А если вообще его утилизировать, ну, он же одессит.
Я не понимаю, почему к нему такое отношение, почему именно он, э, его относят к русским писателям. Вот это мне совершенно непонятно. Кстати, Бабель, он, насколько я вот помню по, по- из истории, он был замучен советским, кстати, руководством, если я не ошибаюсь.
Не помиляєтесь, так це було.
Ну вот и все. Так о чем тут речь? Я не понимаю, чего вы должны его муссировать, этого несчастного Бабеля.
Больные люди.
Наче.